Привіт! Є така фігура на світовій арені, яка точно нікого не залишає байдужим. Це Дональд Трамп. Але от питання, що насправді ховається за цим яскравим, часто таким провокаційним образом? Сьогодні ми спробуємо в цьому розібратися. Спираючись на аналіз психологів-експертів, ми зазирнемо за лаштунки і спробуємо зрозуміти, що ж керує цією безперечно непересічною особистістю. Тож, що ним рухає? Що є тим самим двигуном? Жага до влади? Гроші? Можливо, визнання? Давайте спробуємо копнути глибше і розібратися в психологічних мотивах, які, власне, і стоять за всіма цими гучними заявами та, скажімо так, часом дуже несподіваними рішеннями.
Ну що ж, почнімо. І перший крок у нашому аналізі – це, звісно, його публічна персона, тобто те, що ми всі бачимо, його виступи, пости в соціальних мережах, оту саму неповторну манеру спілкування. Це, так би мовити, верхівка айсберга, яскрава, часто театральна, провокаційна поведінка, яка і формує цей образ.
І тут наш підхід буде схожий, знаєте, на чищення цибулини. Ми почнемо з оцього зовнішнього шару, його публічної поведінки, яку всі бачать, а потім шар за шаром будемо знімати оболонки, щоб дістатися до самого ядра, до його справжніх рис і, головне, мотивацій.
Гаразд, перший шар знято. Тепер час зазирнути глибше. Поговоримо про ключові риси. Той самий фундамент, на якому, власне, і будується вся особистість. І тут експерти сходяться на думці, що є дві основні визначальні риси для розуміння його психологічного портрета.
І от погляньте, наскільки ж вони контрастні, ці дві риси. З одного боку, така собі відкритість, постійне бажання бути в центрі уваги, а з іншого – низька доброзичливість і, ну, не будемо приховувати, агресія. Саме оце поєднання і створює той самий унікальний, такий, знаєте, вибуховий коктейль, який ми бачимо в його манері спілкування.
Почнемо з високої екстраверсії. Це ж просто справжнє шоу. Лише згадайте його передвиборчі мітинги. Це ж не просто виступи, це цілі вистави. Він буквально обожнює бути в центрі уваги, він просто заряджається енергією натовпу. І цей домінантний, такий артистичний стиль, звісно, допомагає йому вести за собою людей і, скажімо так, вимагати до себе поваги.
Але є й інша сторона медалі – низька доброзичливість. Саме вона пояснює його схильність до таких, знаєте, прямолінійних, часом відверто образливих висловлювань. І, звісно, брак емпатії. Ну от згадайте, як він роздає прізвиська своїм політичним опонентам. Його гумор – це ж не просто жарти. Ні. Це зброя. Гостра, влучна і спрямована точно в ціль.
І ось тепер ми підійшли до центрального елементу всього цього пазлу, до тієї риси, яку більшість експертів називають абсолютно ключовою для розуміння його особистості. Це фактор нарцисизму.
Але зачекайте, щоб ми всі говорили однією мовою, давайте одразу уточнимо. Психологічний нарцисизм – це, знаєте, не просто любов до свого відображення у дзеркалі. Ні, все набагато складніше. Це грандіозне відчуття власної значущості. Це постійна, майже ненаситна потреба у захопленні. І, що надзвичайно важливо, це брак емпатії до інших.
І як це виглядає на практиці? Ну дивіться, ми бачимо постійне перебільшення власних заслуг. Чи то в бізнесі, чи в політиці, неважливо. Далі, невпинна потреба в аплодисментах, у схваленні. І, що цікаво, зверніть увагу, майже повна відсутність самоіронії. Усе це, кожен цей елемент працює на одну єдину мету – підтримувати і захищати оцей грандіозний величний образ самого себе.
І ось ця цитата, як на мене, просто блискуче ілюструє всю суть. Лестощі для такої особистості – це не просто якісь приємні слова. Ні-ні, це життєво важливе підтвердження власної винятковості. Це, якщо хочете, паливо для самооцінки.
Гаразд, з рисами характеру наче розібралися. Але головне питання – чому він поводиться саме так? Це якась хаотична імпульсивність чи за цим усім стоїть якась чітка стратегія? Давайте спробуємо розпакувати його мотивації.
Експерти називають це стратегією контратаки. І це, по суті, такий собі трикроковий план дій. Дивіться, крок перший – будь-яка критика сприймається як особиста атака. Тут немає поняття конструктивна критика, є тільки вороги. Крок другий – відповідь має бути негайною і дуже жорсткою, контратакувати, поки опонент ще не встиг оговтатись. І, нарешті, крок третій – домінувати, повністю захопити інформаційний простір, щоб саме твоя версія подій стала єдиною, що існує.
А ось це, як на мене, одна з найцікавіших ідей. Деякі аналітики говорять про так звану епізодичну особистість. Спробуйте уявити, немає єдиної лінії життя, яка пов'язує минуле і майбутнє. Натомість є просто серія окремих битв, окремих епізодів. І головне – перемогти тут і зараз, у цьому конкретному епізоді. А те, що говорилося чи робилося вчора, та це вже не важливо. До речі, це чудово пояснює багато, здавалося б, суперечливих заяв.
Тож, якщо зібрати все це докупи, що ж ми бачимо? По-перше, постійний, просто ненаситний голод до уваги. По-друге, свідоме створення драми та конфлікту, щоб тримати всіх у напрузі. І по-третє, що, мабуть, найголовніше, це невпинний, буквально цілодобовий захист власного его від будь-якої критики, від будь-якої навіть найменшої загрози.
А тепер хочу зробити одне надзвичайно важливе застереження. Ми тут проаналізували чимало аспектів, але є одна чітка межа, яку ми не можемо і, головне, не будемо перетинати.
Хочу чітко наголосити: усе, що ми щойно обговорювали, це аналіз публічного образу, тієї картинки, яку ми всі бачимо на екранах. Це в жодному разі не медичний діагноз. Ми аналізуємо поведінку, а не ставимо клінічний діагноз реальній людині. Це принципово.
Більше того, у світі психіатрії існує так зване правило Голдуотера. Це, по суті, залізне етичне правило. Психіатрам заборонено ставити діагноз публічній особі, якщо вони особисто її не обстежували. І хоча наш аналіз базується на роботах психологів, а не на медичних висновках, ми все одно дотримуємося цього принципу. Іншими словами, ми створюємо портрет, а не виписуємо рецепт.
І наостанок, просто питання для роздумів. Коли ми починаємо розуміти психологічні механізми, які можуть керувати лідерами, як це змінює наш погляд на політику загалом? Можливо, це робить нас більш критичними, або ж навпаки дає краще розуміння, чому все відбувається саме так, а не інакше. Цікаве питання, чи не так?